Усім привіт! Сьогодні ще одне відео з усім ось малишариками. У нас на годиннику третя година дня, п'ятнадцята, тобто. І е, наш щоденний сон продовжується, хоча ми лягли спати о тринадцятій годині дня, ну вони ще досі сплять. Хоча я бачу по очам, що Аделька вже, походу, прокидається, ну а Тимофійчик ще, мабуть, спить. І так ось ми закутані в пледик і спимо. У нас стоїть капібара наша улюблена. І такий от чудик. Ну, е, таке дитинчатко. Ось Тимофійчик тут так спить, гарненько сосочку викинути, що не хоч соски? Будеш чи ні? <laughs> Буде. От, е, да, ми з Адельку вже прокинулись. Прокидаєшся вже. У нас зараз в планах насправді переодягнути Адельку, Тимофійчика також, коли він проснеться. І, мабуть, пообідати. Ну і не знаю, можливо, щось пограємось, поробимо. У нас сьогодні за вікном, ну, така погода, зараз не хочу, зараз покажу. Просто така звичайна осіння погодка. Тому зараз я зразу підберу одяг Адельці, зроблю суміш Тимофійчику, Адельки. Не знаю, чи будемо якусь кашу їсти, чи теж суміш вип'ємо, не знаю навіть. Думаю, що їм двом зроблю суміш, щоб сильно не паритись вже. Вони поїдять і будемо гратись. До речі, я не розказала саму головну новину. Сьогодні у нас навіть незвичайний влог такий. А ми сьогодні ще підемо прогуляємося, візьму з собою Адельку. Ну, це вже не спершу, я багато разів з нею гуляла, де, тому ми знову йдемо гуляти, я думаю, що я вам зніму. От. Тимофійчик остається удома, тому що, ну, якби, я все ж таки не буду двох точно тащити, тому просто візьму Адельку, а він побуде тут, скоріш всього, з нянею. От, тому так. Я думаю, прогулянка наша не буде дуже довга, десь годинка точно, ну, годинка, не менше, не більше, десь так приблизно. Тому я зразу, в принципі, Адельку вдягну в тому, в чому вона буде. Не знаю, чи буде ця кофта, чи щось інше. Зараз будемо дивитись по погоді, скільки у нас там градусів, бо я вже, чесно, не пам'ятаю скільки, але зараз ми подивимось і будемо переодягатись зразу на прогулянку. Звичайно, що перед прогулянкою ми поїмо з Аделькою і з Тимофійчиком також. У нас дев'ять градусів на дворі, тому зараз будемо переодягатися. Я вже повністю підібрала і наш лук. Показую, що це буде. Соску ми, до речі, не беремо. На прогулянку, звичайно, ніколи, в принципі, не беремо сосок, але інколи беремо. Тимофійчика я вже, ну, не буду переодягати, хай він вже буде так, все одно ми йдемо гуляти, зараз спішимо. Тому зараз я лише погодую їх і тоді вже будемо переодягатися. Спочатку погодую. Ось тут наші дві бутилочки, спочатку погодую Тимофійчика. Я його вже на руки не буду брати, бо ми все одно вже трошки спішимо, тому я зараз так швиденько йому дам попити сумішки і все. Так ось ми п'ємо. Ми не дуже багато випили, але вже скільки випили, скільки вже і хватить, тому що, ну, в принципі, він ще маленький, йому лише декілька місяців, тому хватить. Адельку також ось так ось годуємо і все. Так, все, будемо йти переодягатися. Значить, наш образ повністю білий. <laughs> Ніяких інших кольорів, окрім білого. Ну, там є якісь проміжуточки, там оранжевий, жовтий, але, ну, весь образ, в принципі, біленький такий. Е, так, значить, перше, що ми вдягаємо під самий низ, це у нас такий ось бодік. Бодік у нас, ну, такий звичайний, просто ми його одягаємо. Тому ось так. Далі наверх, ну, типу як штанішки, і щоб було тепліше ось тут, то ми ще одягаємо ось такий ось костюмчик. Він мега теплий, просто такий, ну, супер крутий, того точно більше нічого не будемо вдягати. Він крутий, ну, під низом ще будуть ці колготи, тому що я вже їх переодягати не буду. А далі наверх у нас така шапочка також біленька, і такі от ці рукавички.
Самі звичайні просто взяла, аби щось було. Вони, звичайно, ну, не прям такі дуже теплі, але вже, ну, хоча б щось, тому що в руки, ну, серйозно, в руки дуже холодно, того це сто відсотків. І, ну, саме головне, що буде у нас наверху, це, звичайно, що наша ця шубка. Нам на Святого Дня Святого Миколая хочу замовити, типу, таку шубочку, таку саму, тільки з ручками і ще з ніжками, щоб було, типу, продовжено. Тому вже зимою будемо вдягатися більш потепліше. Зараз, що є, таке і одягнемо, тому у нас такий ось дуже гарний образ, весь такий біленький. Няню я вже викликала, вона прийде десь через годинку, півгодинки, якраз ми підемо десь через годинку чи пів, тому, ну, <laughs> якраз вона прийде. Тимофійчика я тут оставляю, тут у нього є всякі іграшки, також робоняню включу і, в принципі, все. Все, тому зараз я її швиденько переодягну і будемо вже потроху так от виходити. До речі, цікавий факт про Адельку. Аделька у нас обожнює гуляти, хоча ми гуляємо не дуже часто, але любимо. І також, в принципі, всі, і Тимофійчик, і Аделька, вони, ну, їм, в принципі, навіть якщо вони будуть вдягнуті якось так ось дивно, то їм буде зручно. Тобто, ну, їм не буде там холодно чи занадто гаряче, їм, ну, просто весь одяг там загарячий, затеплий, їм, ну, просто на кайфі. Я просто не можу, які ми мілашки, це просто таке вона красивенька, просто така, ну, просто лова. Зараз вдягаю ще їй шапку, рукавички, ми вже будемо все одно зараз за п'ять хвилин виходити, тому, ну, я одразу її вже вдягнула. Все, ми вже повністю переодягнулися, зараз вже приблизно за дві хвилинки, три будемо виходити. От, няня вже прийшла, вона вже там е, сидить в, в залі з Тимофійчиком, тому ми зараз з Аделькою вже будемо виходити. От така от вона крошка, супер гарна. Мені вже подобається, як мені сидять ці рукавички, просто офігенно. Того ось так от. Насправді, е, я думаю, що Адельці, ну, не буде сильно холодно, тому що тут в неї просто ноги супер тепло, їй тут теж тепло. Ну, можливо, хіба трошки ручки змерзнуть, тому що тут лише бодік. Але думаю, що сильно не змерзне. Ми вже, як ви бачите, вийшли, потрошечку спускаємось по сходах і йдемо на вулицю. Тут сидить мій зайчик. Я сьогодні ще в кедах, хоча, звичайно, вже вдягаю е, ну, якісь чобітки, але сьогодні вирішила ще вдягти кеди. У нас сьогодні, чи на диво, не дуже холодно. Ось така краса на дворі твориться. Аделька у нас дуже гарно сидить на ручках. Я зараз пороблю якісь фотографії гарні.
Иди сюда.
Ми вже вдома, у нас вечір. Зразу вибачаю за те, що я так мало зняла там контенту на дворі. Розказую історію, чому я не змогла нічого зняти. Ну, зняла трохи, але все одно хотілося б набагато більше зняти. Одним словом, в мене поламався телефон. Ну, не поламався, він якби заглючив отак от. Я не знаю, що з ним сталося, але він, коротше, не працював. Я включала його, він просто не хотів навіть включатися, тому м- зараз він вже працює нормально, але, ну, не знаю, що це з ним було, сподіваюсь, більше такого не повториться. Тому, ну, зняла те, що вже могла. От, зараз познімаємо ще трішки наш вечір і будемо зараз вже через десь півгодинки чи годинку лягати спати, тому що у нас на годиннику дев'ятнадцята тридцять.
Уже, ну, половина восьмої, тому, в принципі, Тимофійчика то точно було ложити спати, хоча він вже все сам засинає. Ну, а Адельку, можливо, буде трошки пізніше, але думаю, все одно положу вже разом і Тимофійчика, і Адельку. Тимофій у нас е, так ось взятий, тому що у нас в ха... у нас в квартирі так гаряче, що ви просто поняли, у нас дуже гаряче. Е, Мені просто от в кофті і в штанах гаряче, тому в мене Аделька теж з голими ніжками і Тимофійчик. Так, пересоску. Накриваємось, будемо потрошку влягуватись, да? А, Тимофійчика вже також точно буду ложити, тому що він ще маленький, йому потрібно спати. Ну, а Адельку, да, можливо, положу трошки пізніше. Ось так ось тут прикутаю і хай спить. Він тут, бачите, закутався так, як йому вже буде зручніше. І ось такі у нас тут міні, типу, щось таке, як люльки. Не знаю, чому, ну, у нас люлька, можна було і в люльку положити, але я захотіла, щоб він сьогодні спав тут, з Аделькою, тому його положила тут, зараз ще Адельці, можливо, вже таке зроблю, теж, щоб її десь тут положити біля нього. А можна їм, в принципі, було і різні пледи кидати, але я вже не хочу заморочуватись, ходити туди-сюди. Зараз Тимофійчика трошки посуну, і сюди ще вляжеться наша Аделюсіка. Так, а ну, давай, опа. Сюди лягай і будемо спатки. Тільки давай так акуратно. <laughs> Боже, господи, там Тимофійчик десь збоку лежить. М, Да, тут таке собі місце, давай так от положимо тебе збоку. Трошки далі Тимофійчик. Я думаю, ви там якось собі пледик розподілите. Давай ось так ось вас вкриємо, щоб було тепло. Да, дамо іграшки. Беріть.